Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Раніше я літав на літаку Су-27, зараз пілотую Mirage 2000. Враження від нового літака в мене дуже гарні.
Позаду мене знаходиться Mirage 2000. Зараз ми знаходимося на оперативному аеродромі. Це вже у нас третій за тиждень. Ворог постійно намагається знищити нашу техніку. Ми з хлопцями з передовою командою постійно катаємось.
Крайня бойова робота у нас проходила під обстрілами, шахеди, ракети, але, на щастя, ми встигли вивести техніку і зберегти своє життя.
Я навчався в Французькій Республіці разом з французькими винищувачами близько 6 місяців. Нас навчили пілотувати, застосовувати озброєння на літаку зі здвоєним керуванням Mirage 2000 Bravo. Далі пересіли на одномісний літак, саме цей, на якому я зараз перебуваю.
Це паливний бак. На здивування багатьох людей, які думають, що це якась бомба велика, але ні, це звичайний паливний бак. Він у нас маркований, щоб була ідентифікація свого борта. А ось це вже сама основна частина. Це ракета Magic 2. Вона дуже ефективно себе проявила, показує. Вона майже 100% має збиття.
Ефективність збиття ворожих дронів та ракет на цьому літаку складає 98%. Це вражаючі цифри.
Є у нас збитих відмічено 6 Х-101, але це лише половина, тому що на оперативних аеродромах у нас немає з собою трафаретів, ще потрібно домалювати тут ще 6 штук.
Ми наносимо маркировку тої цілі, яку було знищено. Наразі їх у нас на борту знаходиться 6, але насправді їх набагато більше. Просто інколи навіть не вистачає часу, щоб зробити маркування.
Але нам потрібно розвиватися, нам потрібно отримувати ще більше нових літаків, більше нового озброєння, щоб мати змогу протистояти навалі орди, яка нам загрожує. На мою думку, та й на думку моїх товаришів, на даному літаку бракує озброєння більш дальнього діапазону дії. Озброєння, яке щось середнє між ефективністю та дешевизною, щоб ми могли в достатній кількості боротися з тою кількістю засобів повітряного нападу противника, з якою ми на даний момент стикаємось. Якби я мав змогу пересісти на якийсь інший літак, кращий за Міраж, я би, напевно, пересів на Рафаль. Тому що це літак однієї та самої країни. Перенавчання на Рафаль буде набагато швидше, ніж на інші літаки інших країн. Також Рафаль може нести Метеор, ракету з великою палкою. Якщо мені запропонують щось таке, як F-35, Рафаль, Гріпен, я би залюбки, без зайвих вагань пересів би на цю техніку.
Ми готові виконувати в будь-який час свою роботу, але єдине, що нам потрібно, це допомога від наших партнерів в постачанні цього озброєння і всього іншого озброєння, яке вони можуть нам надати.
На даний час я обслуговую F-16 Fighting Falcon. Моя задача – годувати літак, щоб він зміг виконувати бойові завдання.
Починав з простим солдатом, прийшов в авіацію. До 2024 року я служив на Міг-29, а далі продовжив службу на F-16.
Робота у нас важка, звичайно. Зараз нам дуже часто доводиться використовувати оперативні аеродроми. Здебільшого ми працюємо вночі.
І бували такі випадки, що за нічну пору доби ми випускали по 45 ракет тільки з одної локації. Це тривало цілу ніч.
Бували такі ситуації, що навіть після того, як ми випустили літак, над нами пролітав шахед, і ми буквально встигли забігти в укриття, і вже 100 метрів від нас вже був вибух.
Без перерви, неважно на тривоги чи якісь повітряні атаки. Ми мусили піднімати, зустрічати літаки, готувати до повторного, тому що ми розуміємо, що це життя людей, життя населення.
Наше діло швидко, злагоджено випустити літак, посадити в нього льотчика і сховатися в укриття.
Робота досить тяжка і інтенсивна, тому що є дефіцит людей, дефіцит ще певних розхідних матеріалів і різного озброєння.
Було, щоб підвішувати під літак ракети, бомби. Ми б готові не спати ночами, аби нищити ворога завдяки цьому літаку. Моя мрія – побачити, це, знаєте, білий слід в небі, і щоб злітали гражданські літаки, щоб означав, що наше небо мирне і чисте. Ще хочеться подякувати нашим іноземним партнерам за допомогу, але війна продовжується, нам треба воювати і чимось воювати все ж таки. Хочу подякувати українському народу, бо він вірить в нас, і ми його не підведемо.